Я сьогодні говорю ні рейдерству, бо переконана, владні важелі впливу не мають переважувати законність та здоровий глузд. Прагнення однієї людини у високому кріслі не має бути вищим за свободу слова. Різні точки зору мають існувати, а конфлікти мають вирішуватись через цивілізовану дискусію і аж ніяк не за допомогою слова "замовкни". Сьогодні, дивлячись на ситуацію, яка склалась, мені страшно подумати, що далі і хто наступний. Закривши рота нам, вони закриють ваші очі на реальну картину буття у Кременчуці. Бо ми працювали і працюємо на вашу обізнаність. Я говорю ні рейдерству сьогодні, щоб завтра я ще могла говорити, могла бути почутою і могла донести до вас правду, з якої ви можете самостійно зробити висновки. Я проти сліпого захоплення кожним владним кроком, бо вже знаю, не кожне прагнення чиновника спрямоване на користь громади. Я вірю, ми будемо почутими. Вірю, що без усіляких але та може, правда переможе. Якщо вам ще не все фіолетово, підтримайте нас у нашій боротьбі.